Ну що ж, друзі, усім привіт! З вами знову я, Veronika. І сьогодні я буду грати в I N K Game, це гра в кальмара. Мені колись сказали, що це топ один е, гра в кальмара в Роблоксі. Тож давайте пограємо. І мене. Так, в мене номер двісті двадцять сім. Ні. Так, я хочу інший собі номер. Так, тепер який? двісті, чотириста двадцять шість.
Welcome back, my friend.
чотириста сорок п'ять. Ей, коротше, нехай буде чотириста сорок п'ять. Тепер чекаємо. Так, тут всі танцюють. Добре, давайте я теж потанцюю собі. О, все, вже скоро почнеться. Що там таке? Йой, та, та досить. Ми ще навіть не почали гру, вони вже стріляють. Заспокойтеся трошки. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ура! Все, teleporting. Так, добре. Waiting for party... Що, що, що? Participants. Тут сорок два гравців. Скільки нас багато? О. Прийшов. Welcome players. Та... Він тільки сказав welcome players, все. Так, що, давайте, пустіть мене першою. Мене перша. Ура! Я перша? Я не знаю, чи я перша, чи ні. Давайте. Open the door. Так, добре. От тут я, тут я. Давайте, відкривайтесь.
Так, давайте ми візьмемо пісочок. Welcome, congratulations to win this game. Move when you hear green light. Do not move when you hear red light. The consequences of failure are served.
One more game. No more, no less.
Добре. Боже. Чого ви рухаєтесь? Топ, топ, топ. Так, пішли, пішли. Все, пройшли. Добре, тут а, інших людей можна рятувати. Ей, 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 ти що робиш? Добре, все. Тут можна рятувати людей. Так. Та що ти штовхаєш наш? Що ти? Коротше, він дашить, я убіг. Так, я йду сюди, щоб в останню секунду мене не дашнули. Ну як не дашнули, наштовхнули. Пів. Де можна штовхатися. Ладно. Так, беремо пісочок. То всі прийшли. А ні, не всі. Ще поки що. Там багато людей. Всі прийшли? Всі, всі прийшли.
Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Все. Куди пішов? Що то вони пішли? Ой. О, можна штовхатись. На що мені штовхати? А, ну все.
Just one more game. Just one more game and that's it.
Welcome back. A game of prison and consequence.
Just one more game and that's it.
You were told to move on green light. You were warned.
Come on, let's play one more game. One more game. One more game. One more game.
Що там говорить one more game? Слухайте, що всі говорять? Так, я зараз штовхну когось. Кого штовхнути? Ну, мені не важливо хто.
Just one more game and that's
Пі. О, штовхнула того рожевого. Дайте мені сфоткатись. Але по-нормальному не штовхайтесь, не сфотк... не фоткайте стінку або е, когось там. Не фоткайте стінку. Во як отой чел робив. Та ну відійди, відійшов. Відійшов. Ура, мене сфоткали трошки нормально, але його ноги було видно. Так, чекай. Пів! Мене фоткайте. Мене фоткайте. <laughs> Ладно. Пішли. Добре, пішли. Ось тут двері відкриваються. Чекай, що там? Що? Ладно. О, там пісенька. О.
Just one more game and that's it. Come on, let's play one more game.
О.
One more game. One more
Нормально? Але дуже прикольна пісенька. Чекай.
One more game. One more game.
О. Давай, що в мене попадеться?
Давайте. Добре. Вона похожа на Моналізу. Ну, то на Моналізу. Я хотіла Моналізу, якщо чесно. Або Дяпіка. Так, хто получив тут Моналізу? Ладно, потім подивлюсь. Так, так, так. Все. Так, добре, хто получив Моналізу? Ага. <gasps> Во, Моналіза! Чекай. Ха-ха. О, а він виграє далі.
Just one more game and that's it!
Чекай, хтось получив ще одну Моналізу.
Come on, let's play one more game! One more game! One more game! One more game! One more game!
Та що всі говорять one more game? Так, добре, коротше. Дивимося. То Моналіза. Та ну, на що мене штовхати? Давай, ти можеш. Давай. Так, не мішай йому. Чуєш ти, може, не мішай йому? Ні.
Welcome back, my friends. Skirt.
Ой, тут б'ються. Опа. I wanna run away. Він так повільно ходив, як той run away. Він зробив? Стоп, що? Він це зробив! Як? Він зробив Моналізу. Yes! Так. G G. <laughs> Що, всі зробили чи ні? Напевно, не всі. О, бутилку, бутилку дайте мені, або Тануса. А, ні, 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 бутилку. Так, дайте мені першу. Іди звідси. Серйозно? Так, дайте мені. Так, все, давайте, скіпайте. Та чого ви штовхаєтесь?
Та відійдіть ви. Я перша, я перша, я перша, ні. Так, давайте мені, так. Дайте мені бутилку. Тому що вона більше зносить життя. Будуть битись. О! Ням. Зараз поп'ю трошечки. Так, добре, залізаємо на ліжка. Так, добре. А вже. Ой, ай, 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 не бийся, не бий, не бий, не бий, не бий, не бий мене. О, вдарила когось. Так, похилюсь трошки. Чекай, треба бити того, хто має мало життя, хто має мало життя. Він має мало життя. Як я не попала? О, все. Є. Одної немає. Ай! Не бий, не бий, не бий, не бий мене, я жити хочу. О, все, він все. О, він має мало життя, він має мало. Та він тікає. Чи то вона? А, то вона. Все. Я штовхну когось просто. Все.
Добре, що наступне? Е, хай. Tug of War, давайте, Tug of War. Я не хочу hide. Ой, я не люблю hide. Що? Що? Будь ласка, не hide and seek. Що hide and seek? Але в hide and seek є бомбезна анімація, просто супер анімація. То, здається, буде hide and seek. Так, заходимо. Та, hide and seek буде, але там дуже прикольна анімація.
Just one more game.
Хто там танцює так?
No more, no less.
А хтось в коробці.
One more game. One more game. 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 Game.
One more game.
One more game. One more game.
One more game. One more game.
Game.
Та затихні.
Game.
Я скажу. Синій. Та яке ж червоне? Я хотіла синій. Добре. Ну, анімація топ просто. Так, добре. Треба когось зробити, щоб вони програли. Кажуть, е, в, е, то зробити, щоб один програв, або все, я програю. Але мені здається, синім краще. Давай, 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 давай. Не штовхай мене, не штовхай мене, не штовхай.
А, я е, одного вже зробила, що програла. Ну все, я можу сидіти і все. Розслаблятись собі. Можу ще ходити, пошукати щось. Ну, давай ще, ще когось. Той. А, він синій, він синій. Ну, давай, іди сюди. Щоб більше грошей було. Ой, я... Ну, ну йди сюди. Та йди ти сюди, втікалка. Давай. Йой, я вже його загубила. А, ну я не можу знайти його. Ну, все, він втік від мене. Добре, ще щось пошукаю. О, привітик. <laughs> Іди сюди. Іди сюди. Не лагай трохи. Іди сюди. Та що ти так тікаєш? Надоїв вже. Та йди сюди ти, втікалка мала. Все. Нарешті. Я е, два зробила, щоб вони програли. Що? А, добре. Ура! Я вижила! Що буде далі jump rope? Jump rope важке.
А, можна вже йти. Так, добре, йдемо. Тяпі, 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 тяпі. Так, куди? Сюди? Добре, тяпі, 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 тяпі. Давайте я перша буду. Ні! Ні! Ладно. Буде jump rope? Та, jump rope. Але в них пісенька дуже крута в jump rope. Я не знаю що. Е? Штовхнути. А ну, іди сюди. Все. Так, давайте. Починайте. Jump rope. Це ге, е, гра. Perfectly. Добре. Я вже знаю, так, треба скіпати. Так, давайте. Ні. Я не можу ніяк пройти Jump Rope в I N K Game. Добре, то давай подивимося, хто там, як там грають. Або взагалі буду завершувати відос. Ну, якщо вам сподобався цей відос, обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Ну, а з вами була я, Veronika. Усім bye-bye!